На Ігрені собирають посилки, ніяк не могли одну кофту, яку там заказали, худі хуюді, сложить. Колясик п'ять минут стояв, крутився со всіх сторон, потім уже Андрушик прийшов і Сєвка. Ну, Сєвка, як завжди, він так і хотів. Тяп-ляп, ото там пожмакали, в пакет засунули, та й пішло. Ну, він, як він сказав, як раніше він там десь там продавав рибу, отак він її фасував, отак він і одежду хоче. Раз, два, пожмакане, не з жопи витягнуте. Нормально, люди приймуть, будуть носити, так що він по поводу цього не заморачується. Ольга Леонтьевна, в неї, оказується, праздник княгині Ольги іменины. Конечно же, як всегда, в неї такий е, странненький юмор, постоянно на Севку то поддергає, то там шуточки пошлые, то ще щось у них. Каже: "Севка, чого ти мені не подарив нічого? У мене сьогодні праздник". Ну, Севка, як всегда, на відео надо ж контент робити. Подарив Ольгі Леонтьевні сто доларів. Ну, а що? Решив побалувати бабушку, контентик снять. Конечно, не, не без цього прийшов до мамаші. І, конечно же, как же не розказати шупизді своїй, а преподніс так інформацію, що це Ольга Леонтьевна в нього, як завжди, виманює гроші, щоб він їй подарив. В неї типа праздник, поэтому Севка поздравляє. Ну, Севка, багатий Буратінка, подарив їй сто доларів, сказав про мамку чуть не розірвало. Всі ми знаємо, як шупа относиться до ОЛ, що її розриває, вона як жужик, накрутить ото її, за хвоста ото, різко в неї слух прорізався, все вона вже почула, як зарядила, як завжди. І така сяка, та як вона має право, хто вона вообще, що вона до тебе лізе, постоянно, оце ти тільки приїжджаєш, вона возле ворот уже стоїть, і вже в тебе гроші виплатила. Що ти мені привіз, я, що там ти приготовив, а подари мені подарок, сережки, кольца, деньги, все. Що це ти їй все дариш? Постоянно в неї ревность до цього, що вона не хоче, щоб Самвел, кроме неї, кому-то що-то дарив. Тим более Ольгі Леонтьевні. Все її бабкою називає. Шупа, а ти? Ти типа далеко від неї ушла? Яка у вас там разниця? Пару годків між тобою і Ольгою Леонтьевною, а ти не бабка стара, а тобі для чого? Ті гроші, ото золото, яке ти собираєш на кубишечку там у себе, все кичиться цим. Так їй хочеться, вона теж жінка, вона теж хоче собирати деньги, може, вона щось хоче купити. Побалакали, конечно. Якщо я приїду і буду у Андрюхи просити, щоб він мені подарив, ну так і в чому проблема, Шупа? Приїжджай, іди до Андрюші, до Колясика, хай вони тобі подарки дарять. Ну а що, ти же звезда, ти же мамаша з цілого Сєвки Адамяна. Зачем їй ті деньги? Що вона нікуди не тратить, все на готовом живе, їй продукти принесуть, лікарства привезуть, все є, а я? А мені надо деньги, конечно же. Я хожу по магазинам, у мене ці прокладки, таблетки, я трачу, я все сама. А вона на всьому готовом живе, і типа зачем їй деньги? Облапошила тебе Ольга Леонтьевна, лох ти, Севка, мамка сказала, поняв? Облапошили тебе, точно що лопух, обыкновенный лопух. Тобі только сказали, а ти вже все, ти вже достав, деньги подарив, ти должен, Сева, только мамке свои деньги дарить. Ну не как ли кому-то там Ольге Леонтьевне, Коле, там Свете, Андрюше. Мамке должен. Когда деньги давав, Ольга Леонтьевна сказала, що ти тільки мамки не кажи. Ага, щас, щоб Севка іще не розказав про це, то, що він деньги, тим більше Ольгі Леонтьевні подарив, промовчав, та це не про нього, ви що, це ж такий Э, контент. Мамке только скажи, вона все, вона заведеться, начне обзывать последними словами, конечно, і буде делать контент. І Севка в десять раз больше заработає, чим він то подарить сто доларів е, той Ольгі Леонтьівні. Ольга Леонтьівна сказала Севке, щоб він ні в коем случае не сказав мамаші про те, що то він подарив їй деньги, потому що та розрив сраки получит. Конечно же, не только разрыв сраки, вона все, разрыв всього получит после того, когда узнає, що Севка та ще цієї бабки, як вона її називає, подарив деньги. Пожалуйста, Севка не то, щоб не, не сказати, промовчать. Це не про Севку, це ж такий контент. Когда мамка узнає, що там її Ольга Леонтьевна там обзиває, так і ще таке, такого желає. Ну, от і получилось. Шупа вийшла вся із себя. Я її дам. Я оце приїду, буду їй оце, я їй вискажу, щоб оце і деньги більше не просила, і до тебе більше там не підкатувала, і нічого тобі не казала. Поза глазами оце так обзивати то, то сімейство на Ігрені, а потім приїжджаєш і їси ото все, що вони там готовять, і, і тобі все равно вообще, що ти там казала, що вони це почують. Приїжджає і жре, і обсирає ту Ігрень, після неї потім ото убирають. Ну, то есть чоловік вообще безбашений, вона не розуміє, що вона робить, вообще дупля не отрізає, що вона там розказує, головне поїхати пожрати. Яка б там Ігрень не була, но вона туди їде, щоб посидіти за столом, в картишки ще поіграти, це ж у неї любиме заняття. Сказала, приїду, вискажу їй все, щоб вона вообще не захотіла нічого в тебе брати і просити.